Напередодні Дня працівників освіти у Білій Церкві відбувся святковий захід, на якому шанували тих, хто щодня передає знання, виховує, підтримує та формує майбутнє громади – наших педагогів. Зі словами вдячності до вчителів та вихователів звернувся секретар міської ради Володимир Вовкотруб.
У вас дуже почесна місія, тому що кожен з білоцерківців довіряє вам саме найдорожче, що в них є, це своїх дітей. І от ви із цих маленьких діточок, хлопчиків, дівчаток робите особистості. Ну скажіть, круті ж у нас музиканти, круті танцюристи, співаки. І я кажу, що це ваша в цьому заслуга, тому що знайти оцей заповітний ключик до кожного, це не кожному дається. І освіта самого педагогічного працівника – це, ну, робота, мені здається, це робота від Бога, так як і медиків, так і освітян. Тому що кожен з вас ще є, само собою, ще психологом, тому що потрібно бути, достукатись до кожного, бути почутим, бути зрозумілим, доказати, переказати.
Міські премії за заслуги в галузі освіти, грамоти та подяки Управління освіти і науки міської ради, Міністерства освіти і науки України та міської організації профспілки працівників освіти отримали кращі педагоги, а імена п'ятьох було внесено до Книги пошани. Ми щиро дякуємо всім педагогам Білоцерківської громади за віддану працю, терпіння, мудрість і любов до дітей. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, вдячних учнів і мирного неба.